Тепер змінимо інтерфейс поштової скриньки. Для цього запускаємо браузер, входимо до своєї поштової скриньки, натискаємо шестеренку налаштування, вибираємо всі налаштування і бачимо, перший рядочок це у нас мова. Вибираємо українську. Одразу натискаємо «Змінити мову інших сервісів Google». Тут краще вписати. Зберегти. Так, повертаємось до нашої поштової скриньки. Хочу одразу сказати, що зміни тут відбуваються повільно і треба буде зачекати. І ми зачекали, 3 хвилини точно я чекала, і мова інтерфейсу поштової скриньки змінилася на українську.